Репродуктивна медицина, стоматологія, кардіохірургія – три напрямки вітчизняної медицини, які найбільше цікавлять іноземного пацієнта. І хоча точної статистики по кількості людей, що їдуть в Україну з лікувальною метою, не ведеться, фахівці кажуть, їх чимало.
Наші клініки, представники е, приватної медицини, вони вже працюють з індивідуальними пацієнтами, які знаходять е, їх якимись каналами, чи то через інтернет, чи то якісь родичі там порадили. Так, вони вже працюють.
Якраз Ізраїль – це одна із е, таких от наших груп, на яких ми зацікавлені пацієнтів, тому що в них інше законодавство. Те ж саме ЕКО, е, Ізраїль до нас приїжджає дуже активно, вже приїжджає.
Представники різних регіонів світу мають свої мотиви лікуватися в Україні. Наприклад, репродуктивна медицина цікавить жителів арабських країн, бо дозволяє визначити стать дитини до зачаття. Серед переваг лікування в Україні також відсутність черг.
Та ж сама Америка. Два-три місяці люди чекають на те, щоб зробити рентген. Буквально декілька днів назад ми повернулися з інспекції медичних закладів з Польщі, і нам там розказали, що якщо людину привозять з переломом ключиці, йому можуть виписати е- направлення на рентген через дві неділі, коли вже все зростеться.
Часто в европейских странах.
Часто в європейських країнах, де є медичне страхування, існують божевільні черги, навіть якщо це планова операція. Інколи, можливо, тим же страховим компаніям буде вигідніше і швидше відправити пацієнта в Україну, ніж чекати цієї черги.
Якість медичного обслуговування в Україні не гірша, ніж на Заході, запевняють медики, та додають, ціни тут нижчі.
На сегодняшний момент самое главное более доступно и э, научно обоснованно, с точки зрения санаторно-курортного лечения.
На сьогодні це доступніші ціни та висококваліфіковані спеціалісти. Є ще одне. Візьмемо Мертве море. Там лікуються, є результат, але наукового обґрунтування немає.
Да, вы правильно доступность, кадры и научное обоснование подобных Это наши конкуренты.
В Україні, з точки зору санаторно-курортного лікування, це обґрунтування є.
Пока так, да.
У країнах, куди найбільше іноземців їде на лікування, і медицина, і туризм мають державну підтримку. В Ізраїлі галузь фінансують як з бюджету, так і завдяки приватним інвестиціям. У Туреччині іноземний пацієнт отримує знижку до сорока відсотків на переліт літаком місцевої компанії. Залученням медтуристів займається спеціальне агентство, якому виділяють кошти на промоушен і рекламу. Дар'я Вашиленко, Арсеній Міглазов, ю ей ті ві.